Вітаю! Сьогодні у нас кнопка «Недруковані символи» та як її використовувати при написанні курсових та дипломних робіт. Я Світлана, це контент-студія Gradient. У нас ви можете замовити курсові та дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей. За допомогою цієї кнопки ви можете відстежити, скільки ви поставили пробілів, чи поставили ви Enter, коли відступали від одного абзацу до іншого, чи поставили ви нерозривний пробіл, нерозривний Enter і багато-багато іншого. Дуже часто студенти не знають або не користуються цією кнопкою, але я її використовую майже завжди. Вона дозволяє значно швидше, гарно виконати курсову або дипломну роботу. Де її взагалі шукати? Що це таке ця кнопка? Натискаємо «Головна», ось бачите, тут «Головна», і ось цей жучок. Це і є наші недруковані знаки. Натискаємо на нього, щоб він світився. І ми відразу бачимо, що ось тут у нас стоїть знак Enter, ось тут у нас пробіли, тобто всі крапочки – це пробіли. Вони не друковані, коли ви надрукуєте курсову або дипломну на папері, у вас цих знаків ніколи не буде. Але ви можете побачити, що ось, наприклад, абзацний відступ тут зроблений з допомогою абзацного відступу, не пробілами чи не табами, як інколи можна побачити. Ось все це в жодному випадку не допускається в курсових дипломних роботах, це треба забирати. А для того, щоб відстежити, як саме у вас відформатований текст, і доцільно використовувати ці недруковані знаки. Дуже добре, коли ми бачите, ось тут розрив страниці, розрив сторінки. Ми вже знаємо, що в нас там не ентерами, багато-багато ентерів наставлено, а зроблено правильно, і в нас потім нічого не поїде. Тобто не друковані знаки дозволяють нам бачити кожен знак, кожен пробіл, кожен ентер, все, що ми поставили, а те, що не буде друкуватися на папері, але те, що бачимо ми. Ось, наприклад, в першому абзаці, ось тут ми бачимо, що в цьому реченні стоїть не один пробіл, а три. Тобто, якщо ми це зауважили, ми зразу можемо виправити цю помилку. Слова будуть більш гармонійно розміщуватися в рядку. Так само, якщо ми десь бачимо два ентера чи замість ентерів розставлені пробіли, ми так само це відразу вловлюємо і можемо максимально швидко, максимально точно на це реагувати. Якщо нам набридло дивитися на ці крапочки, просто вимикаємо, перестаємо бачити. І знову клацаємо на жука, знову у нас з'являються всі недруковані знаки. Підписуйтеся на наш канал, у нас з вами багато спільних тем. Зустрінемось!